За паркування у місті Львові платять лише 30% водіїв, хоча усі законодавчі норми для цього прийняті.
Якщо за лобовим склом авто немає документу про сплату, це означає, що користувач не заплатив за послуги паркування. Чим більше отримує підприємство від послуг паркування, тим менше Львівська міська рада виділяє коштів з бюджету на утримання підприємства.
За кордоном збагачувати місцевий бюджет за рахунок платного паркування – справа звична. Водій, який порушує правила паркування, сплачує суттєвий штраф. До прикладу, у Вроцлаві, Польща – близько 300 гривень, у Торонто, Канада – 500 гривень. В Україні розмір штрафу складає від 136 до 204 гривень. Аби сплачені кошти за паркування були використані на розвиток міста, їх потрібно вносити саме у паркомат.
Якщо людина приїжджає в центр на роботу на весь день, вона не повинна займати своєю машиною місце на цілий день. Машину я залишаю за межами центру, тому що я не хочу платити за паркування за цілий день, це ж вийде більше ніж 30 гривень.
У 2014 році через несплату паркування зайві витрати з бюджету міста склали майже 2 мільйони гривень. За ці гроші можна було б облаштувати 23 дитячих майданчика, зробити капітальний ремонт 4 шкіл чи збудувати 4 кілометри велодоріжок у місті.